Меми – найкращий спосіб показати свою щирість та безпосередність, особливо якщо їхніми героями є діти.
Зупини плани Путіна. І якщо в нього хвороба, зроби, щоб люди не придумали, росіяни не придумали від неї якихось ліків.
Кажуть, щоб твої молитви були почуті, треба молитися щиро та від усього серця. Цей хлопчик чітко знає, з яким запитом варто звертатися до вищих сил. Звичайно, відчувається, що дитина намагається підібрати правильні та нелайливі слова. Хоча, погодьтеся, це дуже важко, зважаючи на все, що роблять росіяни.
Вкладам по всій їхній Росії цукерки і горішки з згущенкою і чупа-чупси.
У Москві паніка. До Кремля потрапив секретний план диверсії на Росії, джерело витоку, малеча з Тіктоку, яка розповіла в деталях, як можна впоратися з окупантами. Цукерки. Погодьтеся, це геніально і просто. Порозкладати безкоштовні солодощі й дочекатися, поки на них злетиться, як ті мухи, русня. До того ж, в Україні немає проблем із виробництвом солодкого. Якщо так подумати, то стає зрозумілим, чому в Чорнобаївці постійно курили в неналежному місці. Хтось там точно порозкладав.
Цукерки і горішки з згущенкою.
Мені не вистачає друзів, е, щоб було все нормально і Путін здох.
Такою є правильна відповідь здорового українського підлітка на запитання, чого тобі зараз не вистачає. У звичайний час, ну той, що доковідний, пересічна українська дитина жалілася б хіба на нестабільні геополітичні умови та великий обсяг домашніх завдань. Але зараз кожен, незважаючи на вік, знає, не вистачає друзів і щоби Путін здох. Поки діти в Україні моляться за перемогу, сподіваються, що бункерний дід відійде в пекло і сумують за друзями, орда гребе та мародерить усе, до чого тільки може дотягнутися. І масштаби цього такі, що породили безліч мемів про першу армію світу з мародерства. Пральні машини, холодильники, сантехніка, навіть закрутки з льоху чи спідні. Та є в орків одна проблема. Бути першим в мародерстві не сильно допомагає під час зустрічей із воїнами Зе Се У чи паном Хімарсом. Меми – це відображення важливих подій у нашому суспільстві. І може вони і не завжди призначені, щоб розважати чи розсмішити, але що точно, так це те, що меми не можуть брехати, особливо якщо їх створюють діти.